Шановні друзі, минув каменярівський рік, дев'ятнадцяте грудня, наші традиційні уродини, які вже тридцять років ми відзначаємо, бо, власне, тридцять років тому був започаткований оцей прекрасний крок відзначати річницю видавництва «Каменяр». До цього не зверталося ніколи уваги, а коли ж він, той Каменяр, народився? Коли, власне, задумалися над тим, що треба встановити якийсь поріг, від якого вести своє літочислення, це було рівно тридцять років тому. Тоді колектив вирішив розпочати святкувати свої родини. Ми ж не стоїмо на місці, ми рухаємося, як все наше суспільство, наша держава, наша нація вперед. Коли повільніше, коли стрімкіше, але рухаємось вперед. Бо, зрештою, наша держава, не дивлячись на ті всі нещастя, які останніми роками налетіли на неї, вона є, вона розвивається і вона буде. Тому хотів би і нас, всіх каменярівців, і від імені каменярівців привітати із черговими родинами. вісімдесят чотири роки позаду. Велика кількість книг, велика кількість авторів, які, дякуючи працьовитим серцям, душам, розуму наших редакторів, коректорів, технічним, художнім редакторам та й, зрештою, адміністративним працівникам, було подаровано читачам. Справді так воно є. Як би не хотілося сьогодні твердити про те, що видавництво – це книжкове видавництво, які випускають книжки на друкованій паперовій, паперовій основі, це майже анахронізм. Недавно мені довелося чути від однієї молодої видавчині, як вона себе представила, що чому-то я мушу комусь там щось платити, я можу сама і танцювати, і співати, і навіть книжки видавати. Хай буде так. Життя є життя, і в кожній справі є якийсь певний поступ. Ми ж тримаємось традиційно. Ми готуємо книжку. Ми хочемо, щоби завдяки нашій праці слово, мовлене автором, зболене, вистояне, десь звідкись народжене з волі Божої, бо не кожному дано талант, було адекватно сприйняте читачем.
сприйняти, не нехтуючи закони нашої солов'їної української мови, слово, яке несе мудрість, змістовність, слово, яке працює на розбудову України. Я не буду сьогодні говорити про те, чим ми можемо гордитися за рік минулий, бо справді вийшло кілька десятків книжок. Серед них є достойні, про них поговоримо вже напередодні Нового року, коли практично на стіл ляжуть останні сигнальні, а то і тиражні примірники. А сьогодні я хотів би привітати всіх каменярівців, в тому числі і себе, не буду таким же скромним, всіх наших симпатиків, всіх наших читачів з новими, з Новим роком каменярівським. І дай нам Боже, щоб цей рік, вісімдесят п'ятий, такий майже ювілейний, був вдатніший за рік попередній. І зрештою, щоб в ньому, власне, відбулася та велика перемога, на яку ми очікуємо, заради якої там сьогодні в окопах стоять наші герої, воїни, які представляють всю Україну від півночі до півдня, від сходу до заходу стоять проти лютого ворога. ворога. І, власне, з цієї нагоди я хотів би вам послати текст нашого патрона Івана Яковича Франка. Вони настільки актуальні сьогодні. Може, навіть хтось собі відкриє цей твір вперше, хтось відновить пам'яті, але, як не парадоксально, ці рядки лягають на сьогоднішній день. І це ім'я нас зобов'язує. Знов рік минув, знов крок один вперед ступило всім нам дороге діло. І хоч збільшився людоловців гнет, ми дальший крок підем робити сміло, і як гора не спинить вихру лад, не спинить тьма, щоб світло не зоріло, так гніт, насилля, ані самоволя бойців за волю не зжене із поля. Знов рік минув. При вході в рік новий погляньмо взад на те, що ми прибули. Згадаймо, браття, кожний крок кривий, всі помилки, що важко промайнули, і кожний вдар нещастя громовий, і єсли з нещасть пробутих ми здобули, На дальшу путь собі живу науку, то в них найдем будущих вдач поруку. Злічім і кожний луч нового світла, що прояснив наш розум рік оцей, і кожна в нім хвилина, що огріта сердечною любов'ю до людей, і кожне слово братнього завіта, і чесне діло, і ясний взгляд очей – це скарб живий. Щаслив, хто в жизні пути багато сього скарбу спів здобути. Злічим, брати, і тих борців за волю, що сей рік у бою правім полягли. Шануймо пам'ять їх, свято, їх святою сльозою і на политий кров'ю їх земли. За їх слідом, за провіднов звіздою, ідім туди, куди вони йшли. Хоч пройшли рік, і нам таку ж долю зготовить, сміло йдім в війні за волю. Здавалось би, слова написані давно, а які актуальні. То з новим каменярівським роком вас, дорогі наші, наша каменярівська братія. Добра вам, радості і до зустрічей з новими книгами з каменярівським логотипом. Щастя!